Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна.
Як вам моя роботка? Щоб ви розуміли, я все ще працюю в дощик. Це хреначе такий дощ, але мене ніхто не питає. І мені треба робити. Загрузив ось до цього парша. І бачите, оце ще впало, це ще вода впала, бо зараз він трошки слабший. А так, я попрацював на славу. Зараз спробую вам показати. Оце виглядають так мої рукавички. Бачите, дощик пройшов. Дивіться, що тут робиться. Це тропіки, бляха-муха. Тут, блін, дощі, блін, затя... затяжні. Я не знаю, як я зараз буду передіватися, я весь мокрий, до одні капці сохнуть. І зараз я вам покажу, як я виглядаю. Ось до мене куртка, яка не пропускає воду, North Face. Я купував її років, більше п'яти років тому. Я дуже пишався нею, що вона крута, вона тримає воду, вона не промокає. Але бачите? Бачите? Я весь мокрий. То ж саме з моїми шортами і те ж саме з моїми непромокаємими буцами. Виявляється, не на всяку воду вони розраховані. А ви кажете, що ти там заробляєш бабло, сидячи в траку, нічого не робиш. Ласкаво просимо, приєднуйтесь до нашої компанії. Перечекати цей дощ неможливо, тому що, по-перше, мене чекають клієнти, вже давно чекають, і я спізнююсь. А по-друге, ти ніколи не знаєш, чи цей дощ закінчиться, чи не закінчиться. Він може йти декілька днів. Так що буду передягатися повністю. Щоб ви знали, навіть труси, навіть труси в мене наскрізь мокрі.
Так що, малята, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримайте мою тяжку роботу. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!